Збірної України подає у штрафний майданчик. Ні, ця подача не проходить. Блокується вона, і «Динамо» спробує у швидкій атаці піти вперед. Чудове рішення, просто розкішне рішення Буяльського. І це може бути вихід віч-навіч. Волошин сам на сам. Волошин б'є по воротах і забиває. Ось так «Динамо» на контратаці забиває. У ворота «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Розкішний, розкішний просто пас Буяльського, очі на спині і вихід Волошина, так як він це вміє робити, так як він це дуже сильно любить робити, заходити в простір, і там уже швидкість дев'яносто першого номера «Динамо» така, що наздогнати його було складно.
Рахунок у матчі відкрито. М'яч у ворота команди «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять забив Назар Волошин, номер дев'яносто перший.
Все отак, дивимося е- перехоплення м'яча самим Волошиним. Ванат залишає Буяльському, і Буяльський вже знає, вже відчуває, куди бігтиме дев'яносто перший номер «Динамо». Ось тут подивіться, дуже грамотно він розпорядився м'ячем, в першу чергу не відпустив його від себе. От Буяльський, віддаючи передачу, боровся таким чином проти Червака, і Червак не встиг вставити ногу. В основному складі «Динамо» у чемпіонаті України, саме в У П Л у цьому сезоні, перший був це програний матч у Одесі проти Чорноморця. Атакує «Динамо», гольова ситуація. Буяльський вирішує скидати під удар, удар по воротах, сейв, Волошин добиває, м'яч у воротах. Давайте дочекаємося рішення арбітра, який перевірить, а раптом, а раптом Волошин чи не знаходився в офсайді. Ось тільки я поговорив про те, що йому треба забивати більше, про те, що третій його гол в У П Л прийшов на старті цього матчу, як зараз у середині тайму Назар забиває знову. Ну і знову атака, коли здається, що гравець «Динамо» має бити по воротах, Буяльський, але Буяльський скидає. Буяльський скидає під Шапаренка, і Шапаренко б'є по воротах, ну а Волошин добиває.
М'яч у ворота команди «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять забив Назар Волошин, номер дев'яносто перший.
Все було чітко, жодного натяку навіть на офсайд немає. Сидоренко парирував м'яч, але ж до Сидоренка там мають бути ще інші хлопці. Ті захисники, які би контролювали переміщення Назара Волошина, а про дев'яносто першого номера всі забули. Всі кинулися в центральну зону, захищатися проти Шапаренка, кидатися під удар десятого номера. Подає Буяльський, Ванат, удар, три один. три один забиває Владислав Ванат. Ну, от все дуже просто. Передача від Буяльського дуже хороша, дуже точна. Знову Владислав Ванат вривається на ближню стійку, тільки цього разу е, пас був е, верхньою траєкторією, ніж на старті матчу, коли Ванат пробивав, е, втікши, втікши від захисника, пробивав з правої ноги над воротами.
М'яч у ворота команди «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять забив Владислав Ванат, номер одинадцятий.
Подивимося, хто не встиг за Ванатом, хто з ним працював. Тікає він дуже легко від Бичика. Зонна оборона харків'ян Зона оборона харків'ян потріскалася. Бичик дивився на м'яч, загубив Ваната. Ну і тут уже удар від землі, удар в кут. Як би там не старався Сидоренко, тут без варіантів було зреагувати на такий удар. Ще один гравець молодіжної збірної України забиває за київське «Динамо», виручав. Подача. Удар головою, м'яч у воротах, ногою залітає м'яч. Дячук забиває. Дячук робить рахунок чотири два. Ну ось той улюблений рахунок е- київського «Динамо», який слугує їм як переможний у багатьох, у багатьох матчах цього сезону. Давайте подивимося. Скидка головою Супряги. По-перше, Супряга робить результативну передачу, що теж дуже важливо, результативна дія. Ну і знову перед Сидоренком в кількох метрах футболіст Дячук, при тому, що голкіпер встигає зреагувати на цей удар. І перший гол Максима Дячука у футболці київського «Динамо», саме дорослої команди.
Пенальті, пенальті. Все-таки перегляди, це пенальті. Ну правильно, все має бути. Дивилися, дивилися, видивлялися, видивлялися. Ну це пенальті. У штрафному майданчику було порушення правил. Тобто встиг зайти е, е, Андрій Ярмоленко до штрафного майданчика. Ну дивіться. Бачите, заходить він у штрафний майданчик і порушення правил. Стецьков навіть ще, ще в межах штрафного майданчика, бачите, на ногу наступає. А ви знаєте, що е, лінія це в будь-якому разі ще штрафний майданчик. Так викинув з тролейбуса, але з меж штрафного майданчика. Тобто саме порушення правил було у штрафному майданчику. Ярмоленко намагається пояснити щось Стецькову. Незадоволений зараз Юрій Вернидуб, але я думаю, що це пенальті. Ну і Ванат. Ванат, який претендує на звання найкращого бомбардира чемпіонату. Дають йому пробивати. Пробиває, забиває зараз Владислав Ванат. один нуль на користь київського «Динамо» вже на четвертій хвилині зустрічі. Бачите, який початок. Мав шанс Кривбас. Зараз забило київське «Динамо». Тобто, в принципі, в нас все достатньо весело. Ну і розпочинає з центра поля вже зараз футболісти Кривбаса. Задоволений, е, звичайно ж, Владислав Ванат. Спокійно, бачите, розвів Спокійно забив м'яч Ванат. Тут незадоволені самим рішенням Козика призначити порушення правил у цій ситуації. Хоча це зафіксував лайнсмен. Я вам хочу сказати, що не Козик, а лайнсмен. Лайнсмен перший. Е- він зафіксував порушення правил. Тут претензій до Ярослава може бути не дуже багато, тому що насправді, насправді лайнсмен дуже чітко відразу ж зафіксував це порушення правил. Так, засмоктав цей момент Шапаренко, засмоктав м'яч і вдарити не вдалося. Хоча атака була дуже гостра. Я хочу нагадати, що У П Л, один плюс один медіа та фонд «Повернись живим» запустили проект «Ліга аеророзвідки три нуль». Ціль – зібрати сорок вісім мільйонів гривень на шістнадцять спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. Шапаренко забиває два нуль. Бачите, як легко, як легко проходить зараз Микола Шапаренко. Ну, розкуто грають обидві команди. Не тяжіє ця відповідальність за результат. І, звичайно, що тут розправляєш крила. Бачите, не встиг я сказати, що шістнадцять клубів, шістнадцять бусів, і кожен має право, можливість за свій клуб віддати певний донат, як взяв на себе гру і слалом, просто гірськолижний слалом зараз виконання Миколи Шапаренка, і у підсумку рахунок два нуль. два нуль вже на сьомій хвилині зустрічі. Ну, легко грати, коли, знаєш, знаєш, що ніякого значення, в принципі, в турніру ця гра немає. Ніхто не зустрічав так спокійно собі, знаєте, як, так, як по Дерибасівській в Одесі пройшов зараз, як по Хрещатику пройшовся зараз Шапаренко і спокійнесенько поклав м'яч у кут воріт. На сьомій хвилині Богдан Хома вже вдруге змушений капітулювати. два нуль для «Динамо». два нуль для «Динамо» і зараз має якось трошки, знаєте, отямитися Кривбас, взяти ініціативу в свої руки і спробувати вигадати якісь потрібні моменти.
Ну що, буде удар? Немає кому вдарити. Дубінчак. Заходить Буяльський у штрафний майданчик. Передача назад. На дальню стійку. Волошин! Удар! Забиває, забиває. Забиває. Владислав Дубінчак забиває. Він опинився саме там. Хороша зараз пішла подача на дальню стійку. І Владислав Дубінчак забиває три один на користь «Динамо». І публіка тут ще вдячна публіка. Безперечно, тішиться від того голу, який забив зараз Владислав Дубінчак. Знову ж таки, матч, який суттєво не має значення, але настрій, настрій і принциповість цього протистояння, вона достатньо важлива. Подача, бачите, тут скинув, скинув зараз Волошин. Класна подача, скинув Волошин і вже у порожні ворота забивав Дубінчак, хоча міг скинути і Ванату. Для Ваната це було б важливо.
Відібрали м'яч динамівці. Можливість швидко вийти вперед. Ну і є простір. Біжить Ярмоленко, є підтримка. Хороша передача на Ваната. Вихід віч-на-віч. Ванат б'є! М'яч влітає у ворота! один нуль на тридцять другій хвилині. Залишилося переконатися, що не було положення поза грою Владислава Ваната. Радіють вболівальники «Динамо». Сам Ванат теж впевнений у тому, що щастя його дістало, адже достатньо давно Владислав не забивав. Ну, ми подивимося на повторах усю, е, усю багатогранність цього епізоду. Давно, давно Ванат не забивав. Чотири поєдинки було сухих у Владислава. Дуже був розчарований, засмучений. Давайте подивимося. Ось тут передача Ярмоленка і все-таки витримує е, лінію із Чоботенком Ванат. Точніше, можна сказати про те, що Чоботенко не встигає вийти і під Кудриком запускає м'яч Владислав Ванат. Ось тут з цієї точки буде видно, як пробивав одинадцятий номер. Пробивав, намагаючись поцілити поміж ніг голкіперу. От у мене особисто складається враження, що практично в кожному своєму поєдинку, в багатьох моментах є такий шанс у форварда «Динамо», коли він намагається поцілити саме поміж ніг воротарю. Андрієвський. Хороший пас виконав на Буяльський. Буяльський далі на Ваната. Послизнувся воротар. Ванат у штрафному майданчику. Увага, він віддає передачу. М'яч пролетів повз двох гравців. Вівчаренко отримав його. Віддає на Шапаренка. Б'є Шапаренко, і це гол! М'яч у воротах. два нуль, п'ятдесят перша хвилина. Микола Шапаренко забиває. І показує, це я. Бо у нього надзвичайно хороший навіс на Михавка у першому таймі. Чудова подача, після якої Михавко пробив головою повз ворота. Ну і зараз точний удар в дальній кут. Цієї весни Шапаренко забиває втретє. Ну і взагалі третій м'яч в сезоні. Два м'ячі у ворота Ворскли. І ось третій гол. Давайте подивимося. Це е, епізод уже з передачею е, Ваната. І м'яч зрештою дійшов до Шапаренка. Здавалося, що наскільки може бути нещасливо, що і Буяльський, і Ярмоленко не змогли дотягнутися до цього м'яча. Але дотягнувся Вівчаренко. Вівчаренко асистував Миколі Шапаренко, той прийняв м'яч і пробив з-під Тейлора. М'яч рикошетом від ноги бразильця. Давайте ось на цьому повторі. М'яч запарашутив у дальній кут. Ось цей рикошет від ноги Тейлора зробив цей удар ще більш гострим, ще більш небезпечним. А я би хотів ще звернути вашу увагу на те, що в момент атаки, в момент передачі Буяльського за спину на Ваната, голкіпер Олег Кудрик послизнувся і втратив момент.
Владислав Супряга готується вийти на футбольне поле, але за якого рахунку він вийде? Буяльський можна бити і забивати. три нуль. Ну і знову ось цей кураж, який в другому таймі повністю висить над штрафним майданчиком Полісся. Кураж гравців київського «Динамо» призводить до красивого рішення і до забитого м'яча із елементами шоу. сімдесят сьома хвилина, три нуль. Віталій Буяльський забиває. Улюблена команда Полісся втретє в сезоні їм е, забиває Віталія. Взагалі дев'ятий гол. Давайте подивимося. Після ось цих емоцій, після цієї реакції, хто помилився. Талес Коста відібрав у нього м'яч сам Буяльський, віддав на Ваната, і Ванат залишив двадцять дев'ятому номеру як нагорода за відбір, як нагорода за те, що сам е, партнер Ваната багато сьогодні креативив. Ванат, ось це друга грань, він дуже самостійний форвард, він сам все може зробити, але е, антижадібність теж вміє проявляти. Сьома результативна передача в сезоні для Владислава. І от вже ось це одинадцять плюс шість найкращого гравця за системою гол плюс пас перетворюється в дванадцять плюс сім. Ту зону опинився на місці, ну, на місці, де частіше ми звикли бачити Віталія Буяльського. Здорово пробив, не влучив у ворота. Але «Динамо» атакує. Ось гольова ситуація. Удар по воротах і м'яч у воротах. «Динамо» забиває, це робить Назар Волошин. Поки е, спробував я похвалити Ворсклу, «Динамо» в цей час забиває і забиває зі свого третього удару і відзначається на п'ятій хвилині Назар Волошин. Це той початок, якого дуже хотіли динамівці, до якого вони прагнули. І вони знову забивають швидкий м'яч, як це вже було у цьому чемпіонаті. І дуже-дуже красива пройшла комбінація. Зараз подивимося її на повторі. Перший гол Волошина саме в чемпіонаті. Ось він, прекрасний пас п'ятою Владислава Ваната. Пас п'ятою, який вирішив, ну якщо не все, то багато у цій атаці. Ось Андрієвський віддає на Дубінчака і Ванат, випереджаючи суперника в один дотик, котить Волошину, з яким не можуть впоратися ні Пердута, який працював один в один, ні Сердюк, який, власне, покликаний був страхувати Пердуту. Жоден із них, ні капітан команди, ні молодий Євген Сердюк не встигли за Назаром Волошином. Хороша передача на Беніто. Немає офсайду. Біжить нігерієць. Беніто тікає чи ні від захисника? Беніто, Беніто тікає від воротаря. Беніто кладе оборонця і забиває в порожні ворота. Олімпійський спокій нігерійського сімдесят сьомого номера. І рахунок два нуль. Перший гол в цьому чемпіонаті. Минулого сезону він забивав на виїзді ворота Ворскли, а зараз Беніто забиває в домашньому матчі.
Залишається питання по положенню поза грою, щоб не поспішати із висновком, з офіційним підтвердженням другого голу, чи дійсно не знаходився сімдесят сьомий номер «Динамо» спокійний, як удав в положенні поза грою. Давайте дивитися. Обрізався Пердута, виконав передачу Буяльський, і тут цікава позиція футболіста, який затримався, який намагався наздогнати Беніто, центрального захисника Євгена Павлюка. По ньому будемо міряти, дивитися положення поза грою. Футболіста, з яким Беніто теж не мав проблем, подивіться. Повірив Сердюк у те, що удар буде лівою ногою. Ну, мені здається, багато хто повірив. Ось тут. Ну, а Беніто спокійно покотив м'яч у кут. І після короткого прослуховування е, в машині ВАР підтвердили легітимність цього забитого м'яча два нуль.
До речі, теж цікаве запитання. А чому саме Кучеренко віддає, віддає перевагу сьогодні Дулуб? Мабуть, дізнаємося вже після матчу. Атака «Динамо», Ярмоленко! І ось він м'яч у воротах, Андрій Ярмоленко. Третя результативна дія поспіль у третьому матчі. Якщо перші два він виходив на заміну, то сьогодні він у старті. І сьогодні він забиває. Ми якраз замислювалися перед цим моментом, чому сьогодні саме Кучеренко, а не Пеньков у воротах ел ен зе. І, можливо, можна говорити про певну похибку від воротаря ел ен зе Андрій Ярмоленко. Другий гол після повернення. У матчі з Зорею у нього асист. Подивіться, як класно, майже в один дотик все розіграли футболісти «Динамо». Ну і напівпозиція тут була у Кучеренка, у воротаря ел ен зе. Він вийшов і застряг а, просто перед Ярмоленком. Він не встиг на перехоплення і зіграв о, тут о, все ж таки роль о, дуже статичного спостерігача. Класна, класна вертикальна атака від «Динамо».
Шапаренко піднімає руку догори. Шапаренко подає, непогано подає, і м'яч літає у ворота від свого ж гравця. Це автогол. І Микита Бурда замість тисячі слів говорить всього кілька, і його емоції очевидна. М'яч влітає у ворота від свого ж футболіста. сорок восьма хвилина. Колос забиває, Микита Бурда забиває, але Ніхто з вболівальників ковалівців цьому голу не радітиме. Перший момент у другому таймі. Та ну як момент? Навіть до удару від динамівців справа не дійшла. Дійшла справа до подачі і... Ні, не від Бурди. Від Бондаренка. Перше враження, воно не виявилося оманливим. Ну, дотик у Бондаренка був чіткий. Можливо, м'яч там далі прочесав і по нозі Микити Бурди. Ні. Від Валерія Бондаренка м'яч залетів у ворота, у власні ворота. один нуль. На пункти управління безпілотниками. Удар по воротах. Оце удар від Андрія Ярмоленка. два нуль рахунок стає. п'ятдесят перша хвилина. Старт тайму для «Динамо» просто чарівний. Один удар, два голи. Андрій Ярмоленко з правої забиває. Капітан київського «Динамо», е, віце-капітан київського «Динамо», сьогодні Буяльський, отримує передачу від Бражка, розвертається із правої ноги і дає в дальній. Бражко виконує хороший пас, не встигає велетень, не встигають захисники закрити Андрія Ярмоленка. І з позиції, з якої Ярмоленко атакував сьогодні багато, але атакував більше віддаючи передачі. Зараз він стріляє. Перший акцентований удар е- по воротах від Ярмоленка перетворюється у його черговий м'яч і сто сьомий гол в чемпіонатах України. Зараз ще й третій на емоціях можуть забити динамівці. Гольова ситуація. Простріл. Буяльський три нуль. п'ятдесят друга хвилина. сорок п'ять хвилин динамівці не могли забити жодного м'яча у ворота Колоса. А зараз ми вже згадуємо, що буквально кілька років тому матч між цими командами завершився з рахунком сім нуль. Я ні на що не натякаю, просто три забиті м'ячі впродовж шести хвилин. Це дуже багато і це абсолютний провал. Буяльський забиває свій десятий м'яч в чемпіонаті. Він на другому місці у списку бомбардирів після Владислава Ваната, в якого тринадцять м'ячів. Сам Віталій у цій ситуації розібрався. Ми ще е, зараз подивимося. А, Демченко послизнувся. Демченко послизнувся, подарував м'яч Буяльському. Той пасує на Шапаренка. Шапаренко віддає, і Буяльський, е, мало того, що сам забиває, ще й, е, ще й з-під Волошина реалізовує цей удар. Волошин останньої миті підняв ліву ногу, прибрав її показово для того, щоб віддати м'яч двадцять дев'ятому номеру. Ось так.
Ось так видно. Колос пропускає три м'ячі з його величезною кількістю матчів, проведених. По часу, я маю на увазі, не така, адже Шовковський в київському «Динамо» грав значно довше, ніж взагалі існує Колос Ковалівка. Але це лірика. А зараз повертаємося на футбольне поле. І чергова атака «Динамо». Шапаренко віддає передачу. Удар по воротах! І це гол! І це гол від Владислава Кабаєва. Ось він четвертий на екваторі другого тайму. Забиває Кабаєв. Його третій м'яч, ні, четвертий навіть навесні. І четвертий у сезоні. Дуже довго Владислав не міг забити. Е, але зараз, і насправді один був п'ятий м'яч в сезоні від Кабаєва, один був восени і зараз четвертий навесні. Все для нього зробили партнери, але й сам Владислав молодець зробив хороший ривок. Ну як все, все крім останнього завершального удару. Ось тут передача Волошина. Шапаренко бачить Кабаєва, віддає тому передачу. Фесюн теж насправді молодець, що е, не пішов у ближній кут, хоч голкіпери пропустили, але подивіться, він до останнього намагався зреагувати на цей складний удар і зачепив м'яч рукою і відбив його, але відбив у власні ворота. Суперскладною була ситуація для голкіпера. Бив уже в протихід обвідним ударом Кабаєв. Відчував Фесюн, що Владислав пробиватиме саме так, зупинився. Три м'ячі Колос пропускав у цьому сезоні, чотири ще ні. Караваєв, хороша передача і може бути п'ятий зараз, п'ять нуль. Пропустив м'яч Буяльський, черговий незрячий пас від «Динамо» в сьогоднішньому поєдинку, і Назар Волошин забиває. А ви сміялися з сім нуль. Сьомий гол Волошина у чемпіонаті України в цьому сезоні. Шалено вітають партнери дев'ятку київського «Динамо». Знаєте, для нього дуже важливий гол. Радість, хтось скаже, необ'єктивна, як для п'ятого забитого м'яча, далеко не вирішально, але подивіться, наскільки важливим був гол для футболіста, який забивав м'яч у ворота. Поміж ніг Фесюну пробиває Назар Волошин. І м'яч, по-перше, пролітає поміж ніг Бурді. Буяльський розкрутив зараз Бурду, чітко зробив ось цей пас. Знаєте, колись, я пам'ятаю, була свого часу навіть дискусія, щоб робити ось такі рішення, як зараз зробив Буяльський, записувати це в гольові передачі. Ось ці пропуски м'яча. Ніби футболіст не торкається м'яча, але він робить суперважливу дію. Креатив для цієї атаки багато чого приносить гольовій ситуації.